Як ми робимо стабільний потік заявок на об'ємах і приводимо більше клієнтів з Instagram, Facebook та YouTube. Більшість бізнесів стикається з проблемами, що реклама крутиться, а заявок немає або приходять нецільові. Вартість ліда росте, бюджет витрачається, а результатів немає. Як ми залучаємо стабільний потік клієнтів через рекламу? Перше – це аналіз. Ми аналізуємо цільову аудиторію та розробляємо меседжі, які будуть чіпляти цю аудиторію. Друге – це тексти та креативи. Ми створюємо оголошення, які працюють. Вони чіпляють болі аудиторії, викликають інтерес та мотивують залишити заявку. Третє, ми створюємо різні гіпотези та різні зв'язки між аудиторією, офером та креативом, щоб знайти найефективніші. Четверте – це запуск реклами. Ми налаштовуємо та оптимізовуємо рекламу в Instagram, Facebook та YouTube для досягнення максимального результату. Так ви отримуєте стабільний потік клієнтів та продажів у вашому бізнесі. Якщо хочете дізнатися більше та почати залучати клієнтів через рекламу, залишайте заявку.